Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Для виконання бойового завдання у порядку ротації на схід України виїхали бійці зведеного загону працівників органів внутрішніх справ Львівщини. У зоні бойових дій вони замінять своїх товаришів, котрі невдовзі повернуться додому на відпочинок. Працівники міліції Львівщини нестимуть службу з охорони громадського порядку, проводитимуть зачистки населених пунктів від терористів, охоронятимуть об'єкти життєзабезпечення населених пунктів, а також виконуватимуть інші завдання командування антитерористичної операції. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті, або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.